Прикордонники отримали партію допомоги від української діаспори у Сполучених Штатах. Американці прислали ліки і дороге медичне обладнання. Усе це наразі дуже згодиться у центральному госпіталі прикордонної служби. Туди щодня прибувають поранені учасники антитерористичної операції.
Госпіталь прикордонників приймає посилку із Чикаго. У мікроавтобусі три сучасні медичні ліжка і шістдесят коробок із лікарськими засобами. Що саме усередині, прикордонники поки не знають. Навмання відкривають одну із них.
Це операційна білизна, обробляти, обкладати операційне поле. Це стерильне. Ну, а там далі ми будемо дивитися.
Партію допомоги передали українці, які живуть і працюють в Америці. Люди дізналися, чого потребує госпіталь, зібрали гроші, закупили усе необхідне і відправили на батьківщину.
Хірургічні інструменти, одноразовий матеріал, медикаменти, ну ви бачили ліжка, каталка, тобто це все те, що, так сказати, нагально має потребу зараз для надання допомоги. У нас е, таке обладнання є, але ж воно є в недостатній кількості, тому що, ну, раніше такої потреби не було.
У госпіталі прикордонників перебувають десятки поранених у зоні АТО. Точну цифру не називають, адже інформація конфіденційна. Серед них є важко поранені. Тому уся техніка, яку передають благодійники, дуже потрібна. Ви намальовані, да?
Ну, <laughs> не типа я, ті- всі ж, хто знаходиться в госпіталі.
У цій палаті одразу троє прикордонників мають опіки рук та обличчя. У зоні АТО вони пробули два місяці. Довгий час знаходилися в оточенні терористів. Травми отримали, коли його проривали.
Ми виходили з оточення і непосередньо попав снаряд в машину, і машина, виходить, підірвалася. І от, виходить, ожоги двох предпліч. Получається, ми тільки, тільки неділю як тут. Це був тільки неділю назад, як нас сюди привезли вертольотом.
Вони нас розбили на дві колони. Ми приїхали, от в першій колоні їхали, а вон Стас е, во второй колоні. Ну їх, їм більше повезло. Нас били гради, ми їх турами тільки. І всю дорогу, яку ми їхали до Амвросіївки, нас все время били мінометами. Таке ощущение, як будто хто-то дав їм координати наші, що ми будемо в таке таке время приїжджати, тому що вся посадка була обставлена мінометами.
Кількість поранених у нас щодня поновлюється. Ми практично санітарною авіацією з передової проводимо евакуацію, лікуємо. Частина людей, вже яких пролікувалося, біля ста сорока чоловіків, які стали в стрій після відновлюваного лікування і продовжують виконувати свої обов'язки на кордоні.
Поранені бійці та їхні командири вдячні усім, хто допомагає учасникам АТО. Кажуть, у війни є тільки один плюс – вона об'єднала країну.
Путіну можна сказати дякую за об'єднання країни.